Що ж, робимо тест-драйв. Квадроцикл майже готовий в бій. Піввісі на квадроцикл C F Moto чотириста, військовий квадроцикл. Розпаковуємо, приступаємо до роботи. Тут дві піввісі і ось така от шарова опора нижня від Quad Parts за хорошою ціною. Машинка була в Європі, коли потрібно було, якраз вони вислали. Це десь приблизно виходить дев'ятнадцять тисяч, там плюс-мінус все разом. Да. Жалко, що нема в Україні таких запчастин, і приходиться з Європи за-, заказувати. І іноді, коли швидко треба, то воно швидко і нема. Так, давайте, мабуть, з іншого боку. А, гарненько упакували. Ці хлопаки заробили на запчастини. По-моєму, ми брали колеса і ще щось. Дві піввісі, права і ліва, вони одинакові. Ось так от. Вау, наклеїчки. Бомба. <laughs> Тобто наклейки, так? Крутяк. Крутяк. Ну, на фронті наклейки не цей. А для пацанчуків буде, да? Хто? Заодне і рекламка бачу. Так, де ця кулькова опора? Є. Є. Все гарно, все чітко. Ну і... Вау, дивись, що вони накидали, пацани, те, що треба, подивіться. Ха, крутяк. У мене хлопчаки, і у них є квадроцикл. І, і буде ось така оце що це? Запахнючка? Чи це? Ні, це брілочок такий. Крутяцький брілочок буде дітлахам на ось цей квадроцикл. Хе, ось, тут якраз і немає. Буде такий от. Нині Андрюша, його власник. <laughs> Підросте, буде щось більше. Дякую, хлопці. Приємно, от приємно. Люди працюють і люблять так, щоб людям, щоб клієнтам було приємно. Розпаковуємо саме основне. Прекрасна якість, чудове виконання самої цієї, по-моєму, навіть в переписці писало, що це оригінал. І також одна піввісь стоїла одну ціну, коли береш дві, велика скидка. Коли додавалась кулькова опора, то по окремості вона одна ціна, а чим більше береш, тим більше. Ну, все чудово. Давайте глянемо іншу. Так, така саменька, всі гарненькі, дві одинакові, дійсно. Ну, бачу, в хлопаків ще чудове почуття гумору, так, <laughs> і гарно оформляють це українською.
І кому потрібен номер телефона, списуйте, звертайтесь, люди серйозні, тому що було таке, один раз заказали піввісь у них, і на складі в коробці написано, що право, нам потрібно було ліво чи навпаки. Ну, вислали, і коли ми обнаружили, що не, не та, вони не чекали повернення, а потім висилали на зустріч, ми звідси вислали, вони звідси вислали і поправили все бігом, тому що, ну, всіх буває. Так що ось їх номер телефона, відповідають за свою роботу. Хотять, щоб техніка, щоб запчастини не тільки продались, але ще б і їхали. Це як зігнуло кулькову опору. Оце ж він попав був, так? Це ж у нього не вистачало взагалі, взагалі однієї піввісі не було, одна розбита в хлам і зігнутий рычаг. Ну, рычаг нарівнявся, там салінблоки на ньому не пішли. Так що таке, тому що ліміт коштів також не кошельок не резиновий, люди і так чим можуть, тим допомагають. Також рульова була зігнута добряче, вирівнялась, тому що вона от на самих от тягах, вона прекрасна. Підшипники нормальні на ступиці, чудово вона сіла у цапфу. Туди також її зараз попросимо. Рычаг нижній тут рівнявся, тут переварювався, тому що шви там є вже варені. Не переживайте, хто буде казати, воно не вариться, хто не знає. Ну, коротше, підігналася, на салінблоках воно сіле. Ну, зараз, можливо, як не сяде, тут від'єднаємо ще раз, але все гарно. Рульова тяга також вирівнялася. Вона на яблучках тут нормально, хрестовинка там все ціла. Туди чудово вона зайшла, прокручується на шліци як рідно. Да, чому б і не зайти? Ну, робимо тут воз'єднання ось. Так, ну що ж, на шліци все супер попадає. Так, гаєчка. Гайка ця затягнеться зараз гайковертом, і вже коли буде колесо стояти, коли ми поставимо його на колесо, тоді вже, десь я приготував, ще раз перетягнеться майже-майже на шпоночку, ну якраз коли воно дотягнеться. Так, тут зловило. Ну, до речі, ліхтарика купив більше року тому. Бомбезний, суперовий. Що заряджається, не падає цей, не падає ємність батареї. Він ще ось такий от <laughs> на сім. А що в кишені, він такий витривалий. В порівнянні з тим всім, що було, це бомба, до слова скажу. І що у нас тут залишається? У нас залишається цю гайку я поставив, це була, ну, бачите, да? Поставив таку, як потрібно. Ось такою от шайбочкою. І у нас залишається два на супорт. Ставимо колодки, чотири на колесо. Ну і це тут гофрочку зараз повітряного на варіатор.
Ну і ця сторона буде запакована. Шикарний ключик Вітьок, дружбан, мені підігнав, той що куча інструменту мені, от станочок там установив вже. І половина цього всього це його. Там наборчики. Такий бомбезний. Оп, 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 оп. Переключив інший бік. Крутяк. чотири в одному. сімнадцять, вісімнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять. Ну, однією рукою. Це щоб я знімав ще людям показував. Оп, є. Хе-хе. Так, ну що, забираємо домкрат. Рульову я не затягував одну. Зараз ми сходження відрегулюємо, пробуємо, тестуємо, як роблять приводи і як це все. Ну, в принципі, вже залишиться рідини і глянути до варіаторів, хоча шуму з них немає, тоді дійсно повив трішки ремень, що довго стояв. По-любому потрібно, він поробив, і масло так збовталось вже, і потрібно все замінити і в мостах. Є добра людина Олена Лисицина, Єлена Лисицина, вона родом з Дубови, з нашого сусіднього села. Вона зараз за кордоном хотіла зробити також пожертву, тому що е, оцей храм, який це все благодійно <laughs> робить, то зараз вони на пікап виложилися. Я так розумію, що священник Віталік, добра тобі, друже, бо оце от поки що кинув свої гроші з власної кишені, дев'ятнадцять лишнім тисяч гривень, дві піввісі, ота от опора. І ми, я роблю безкоштовно ремонт. Ну, жінка хотіла зробити також, також добро, то за її кошти <laughs> буде замінені рідини. Ще що я кажу, подивлюся, якщо дуже несрочно заберуть, там, то ще завтра, можливо, щось придумаю тут з бамперу якогось, хоча подивитись треба, чи воно потрібно і чи є до чого доварити і з чого. Ну, це таке, це другорядне. Що ж, тоді пробуємо. Не закручував я ще, кажу, рульові тяги, тому що зараз виїдемо, я хочу побачити, як воно. До речі, не запускався він, стояв скільки часу. Зараз він так адекватненько на цьому акумуляторі, ми не будемо його замінювати, тому що, от дивіться, він десь більше тижня от він стояв, не запускався, і підсосу тут немає, тут все прекрасно. І мене вразило зараз на задньому приводі.
Так, приборка дуже добре видно, але телефон не скажає. Мене вразило не так, що він тут стояв, е, більш-менш в такому захищеному місці. А оте, що він стояв там місяць, мабуть, ось там, от, отак от, як є під морозами, і він запустився, прокрутивши, прокрутивши. Гля, ходова зібрана, сніг важкий. Давайте якраз доречно його спробувати і прогріємо рідини, щоб замінити. Ще дуже чітко включаються передачі, питань нема. Що ти, Бодя, тут наїхав? Все позамерзало. О! Ямакасі! Цим пацанам не задавити, бо будуть мати проблеми. Закриємо гараж. В майстерні тепло дороге. Ну, вже прогрівся добра... добряче. Шина на ньому хороші. Я вже казав, що це добре, тому що парочка шин там дев'ять з чимось тисяч гривень. Ну, ззаді також не помішав би якийсь бампер, ну, таке, по можливості, якби. Ну, прогрівся, так, включимо його на елічку. Будемо тестувати туди, то там снігу такого намело. Сідаємо. Так, включаємо повний привод. Ну так, і чути. Джжж. Не знаю, як мені однією рукою вдасться керувати, але ж я ж не веслами гребу, так? Ну що, з Богом. О, Катерина з роботи якраз приїхала. Дітки вже чекають. Давай, Бодя, повний привод, да? Бейбі! Ну ніхрена собі воно валить. Ну так, дивіться, який сніг. Ну знаєте, тепер в кожній, мабуть, області такий. Ха. Ну да. Молодець. О. Супер. Колося бомбезні. Вправо немає ніяких хрустів, вліво немає.
Бомба, ракета. Як він по льду себе поводить, непогано. Гальмує. Непогано гальмує. Ну, шини непогані стоять. Ви знаєте, я ще от сходження більш-менш вгадав. Здорово, мама! Ти от знову генератор привезла? Йоу! Це від стоматологів. Зуби дорогі, треба зробити. Хе-хе. Сюди не будемо бехатись, це вже як камінь зробилося. Вау, Бодя, ти куди? Бомба! Слухайте, воно проходиме. А воно проходиме. Не кипить, не димить. Все показує справно, холості тримає. Ну що ж, друзі, вже не буду я продовжувати, як закручую рульові тяги. Можливо, ще буде, зараз даю священнику добро, що він готовий. Якби, якщо дуже срочно можу забирати, якщо ні, то завтра попробую щось, що хоч щось там десь прикріпити як бампер. І, можливо, ззаді. Я подивлюся, що в мене є з рам від скутерів, там якихось там, що полишалися. Е, щоб все ж таки брало на себе, щоб все ж таки брало на себе рама там, а не колесом чи, допустим, там е, радіатором. Хоча тут є маленька якась штука. Ну, подивимось. Всім добра. Добре, що вдалося. Дякую е, прихожанам за пожертви. Робилося на пожертви е, храму Успіння Пресвятої Богородиці села Михальча. Е, главн, головний е, затійник цього всього і взагалі нормальна чудова е, людина — це е, священник Віталій, яким ми вже здружилися. І Добра і з Богом, щоб надалі ми відновлювали з Божою допомогою військову техніку хлопакам на фронт. Давайте вже заїдемо. Управляється однією рукою бомбічно. Давайте до, до тата заїдемо на кладовище, якщо виїдемо в цей горбічок, але я думаю, що йому це ні про що. Ніби вашими руками, татко. На повишенні трошки не дуже. Так, краще. Зробимо слідочок заодне, можливо, люди хочуть прийти до когось. Я минулий раз прокидав сюди сніг. Зараз не дуже є часу. Хлопаки, це така розрядочка для мене. Я хускварною не дуже тепер. А, куди ти, Бодя? О, давай, давай, неси в капот. О, капусту згризли куріпки, да? Ха-ха. Тут було капуста, я хотів пацюкове, що тут її зарізали. Птахи якісь здовбали. Бомба. Нехай годується. Заїхаємо. А то в мене ліва рука примерзла до телефона. Чудовий квадроцикл. Ой, прохідний. Ось тут у мене є рами. Якісь ось там от є. Щось виберемо. Бехи кусок відріжемо. Мать, хочеш покататися? Ходи зі мною, боягузка. Ця жіночка боїться.
Скажу, що квадроцикл дуже-дуже легкий в керуванні. Наприклад, від Yamaha нічим не відрізняється. Я не любитель от Китай техніки, так, але мене дуже приємно вразило. О, вентилятор включився, супер. Нехай виключиться і заглушимо. Зафіксуємо рульові і раненько вже буду братись підбирати якісь хоча б бамперні опори такі. Бо є моменти. А, отут десь бачив, такі також прикріпити. Добре було би багажне відділення більше. Отут десь, ну, щось придумаємо. А тут тепленько, де ти? А, тут якраз там розгарі.